Мартин Джонсон Хед, американський художник, натураліст середини дев'ятнадцятого століття, його картина «Рози Чері в вазі Саламандра». У нього був період, коли він поїхав в Бразилію і там замальовував природу. Колібрі, орхідеї, магнолії, різноманітні тропічні рослини. Я так захопилася його творчістю, вишила декілька картин, і потім я використовувала і в шкатулках його чарівні квітки. А цю роботу я вишила в подарунок сестрі, і зараз я дивлюся, я взагалі не знаю, як то в мене вийшло. Картина досить велика, складна. Я тут ще взяла так на себе таку сміливість взяла і трішечки тут виправила рівень води у вазі, тому що в нього була то пряма лінія. Я так вперше поправила художника. Взагалі при житті він був маловідомий, в нього був тільки один поціновувач і покупець, великий промисловий магнат. Але пройшли, пройшли роки, і його стали і тиражувати, і продавати. І на сьогоднішній день це відомий художник. Так я наближу, можна роздивитися і драпіровку, і водичку, і саму вазу з саламандрою, і квіти.